Україна відсвяткувала День Державного прапора та День Незалежності. В Одесі відбувся військово-морський парад Збройних сил України. Білгород-Дністровський відзначив 70-ту річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. А у Львові майже 40 тисяч людей заспівали гімн нашої держави. В ефірі Бессарабия ТВ новини в студії Тетяна Бежанар. Далі докладніше. У суботу, 23 серпня, буквально вся країна забарвилася в кольори державного прапора. Жовто-сині знамена підіймали по всій Україні, у містах і у селах. Але в Одесі вирішили не обмежуватися звичайними прапорами країни на будинках і державних установах. На Потьомкінських сходах мешканці та гості міста розтягнули 23-метровий державний прапор. В цьому святковому дійстві взяло участь близько 500 чоловік. Щорічно з моменту початку проведення вишиванкового фестивалю організатори свята додають по одному метру до величезного жовто-синього полотнища. Таким чином, довжина прапора завжди дорівнює віку незалежної України. Незважаючи на шторм 24 серпня в честь святкування Дня Незалежності України в акваторії Одеської затоки відбувся військово-морський парад. У параді взяли участь 20 кораблів і катерів Військово-морських сил України та Державної прикордонної служби, 420 моряків і 90 прикордонників. На жаль, через штормову погоду програму параду довелося скоротити. Численні глядачі не змогли побачити десантування на пляжі Ланжерон, а ось морський бій з піратами не скасували. Український флагман «Гетьман Сагайдачний» знешкодив умовне піратське судно. Парад приймав президент Петро Порошенко, який зауважив, що Україна завжди залишиться морською державою, та привітав одеситів із 220-м ювілеєм з дня заснування міста. Співробітники Одеського обласного управління по боротьбі з організованою злочинністю вилучили арсенал вогнепальної і холодної зброї та вибухових речовин у 32-річного одесита. З якою метою чоловік тримав вдома таку велику кількість зброї, дивіться у наступному сюжеті. Під час обшуку за місцем проживання підозрюваного вилучено два обрізи мисливської рушниці, предмет, схожий на самооборонний вибуховий пристрій, велику кількість пороху, пістолети та револьвери, патрони різного калібру, холодну зброю. Серед іншого, затриманий зберігав топографічну карту Одеського порту із позначками несучих стін та каркасу німецької євангелічної лютеранської церкви, розташованої на морвокзалі.
Мы получили информацию о том, что 32-летний житель Одессы собирается совершить Террористический акт, где в связи с чем хочет дестабилизировать ситуацию в Одессе. Мы изъяли много формы камуфляжной и военной, мы изъяли балаклавы и разное имущество, в соответствии с изъятием которого можно предполагать, что человек готовился серьезно к проведению теракта.
Вилучені речі направлено на експертизу, згідно якої встановлено, що вся зброя є вогнепальною.
Зная ситуацию в стране, что военное положение, что готовится, ну, народ, как бы слухи, народ, там, ну, и все остальное, там, 2 мая, вот это все, ну, то есть ходит слух такой, что Одессу, ну, на Одессу скоро, ну, будет в ближайшем будущем, то есть очень жестко будет нападение, вот. Я решил, ну, то есть, я решил это все пособирать до кучи, там, ну, то есть, такое мало, ну, в целях просто самозащиты.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Наразі проводиться комплекс оперативно-розшукових заходів та слідчих дій. Тетяна Бежанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Одесити одягли статую Дюка у вишиванку і побудували рекордний вишиванковий ланцюг. Вишиванковий фестиваль проходить в Одесі з 2009 року. Однією з найкрасивіших і символічних акцій є побудова живого ланцюга, одягнутих у національний одяг громадян. Навіть сильна злива цього року не завадила одеситам побити рекорд попередніх років. До цих пір пальмова гілка першості належала учасникам 2012 року. Тоді живий ланцюг утворили 852 людини у вишиванках. У рік 23-річчя незалежності України вже 1469 людей взялися за руки, утворивши живий ланцюг від пам'ятника Дюку до самого моря. Йдеться в повідомленні на сайті міста Одеси. Як відзначають самі організатори, вишиванковий ланцюг символізує єдність українського народу. З кожним роком до акції долучається все більше людей, та й носити вишиванку тепер стає модно. Навіть Дюк не проти постояти в такому вбранні на Приморському бульварі. Білгород-Дністровський відсвяткував 70-ту річницю визволення міста від німецько-фашистських загарбників. Посадовці міста, пересічні акерманці, ветерани Великої вітчизняної війни вшанували тих, хто ціною власного життя захищав кордони країни від загарбників. Урочиста хода, покладання квітів на меморіалі слави та прийняття всеукраїнської естафети пам'яті. Подробиці у наступному сюжеті. Розпочалися святкові заходи з урочистої ходи від будівлі міської ради до меморіалу слави, яку очолив ветеран Великої вітчизняної війни, почесний громадянин Білгород-Дністровського, депутат міської ради, генерал-майор у відставці Борис Тавров. Посадовці районної адміністрації та представники міської ради виступили зі словами вдячності за подвиг та героїзм ветеранів під час визволення нашого краю.
Сегодня наша главная задача – это сохранить мир на земле, это остановить то, что у нас творится на востоке страны, и приложить все усилия, чтобы мы действительно имели независимую, развитую Украину, которая Была бы нормальным соседом, нормальным союзником и нормальным партнером.
В мітингу «Слава визволителям України» взяв участь капітан другого рангу у відставці Яків Іванович Пляченко, який наразі проживає в Ізмаїлі. У серпні 1944 року радист 360-го батальйону морської піхоти Дунайської військової флотилії боровся за визволення Білгород-Дністровського від фашистських загарбників. За героїзм під час форсування Дністровського лиману був нагороджений орденом Вітчизняної війни другого ступеню.
Слава! Слава! Слава!
Пам'ять тих, хто загинув на полях бою і не дожив до сьогоднішніх днів, вшанували хвилиною мовчання. Ветеран Великої вітчизняної війни Борис Тавров нагадав всім присутнім про кількість жертв у війні.
Мы празднуем, именно празднуем. Пройдут десятилетия, столетия, тысячелетия, но память о подвиге нашего народа будет вечной.
Білгород-Дністровський прийняв естафету пам'яті «Слава визволителям України», що прибула із Овідіополя. Нагадаємо, за ініціативи Організації ветеранів України з лютого 2013 по жовтень 2014 під девізом «Слава визволителям України» проводиться всеукраїнська естафета пам'яті.
Дорогие товарищи, боевые друзья, мы, делегация Овидиопольского района, прибыли к вам, чтобы вместе с вами отметить
Приймають її 26 областей України. Її проведення спрямоване на військово-патріотичне виховання молодого покоління на прикладі великих бойових традицій героїв-фронтовиків.
за 3 дня боев 3 командира дивизии.
Почалася естафета з Луганщини, де з кінця грудня 1942 року почалося визволення України від фашистських загарбників.
Слава тем воинам, которые уцелели в той страшной битве. Вечная память павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины.
На завершення мітингу його учасники поклали квіти до меморіалу слави, а урочисті заходи з нагоди 70-річчя визволення Білгорода-Дністровського продовжилися вже біля площі перед міською радою, де депутата міської ради Ігоря Нечипоренко було нагороджено орденом почесного громадянина міста. А Григорія Горчака, який загинув у зоні проведення АТО, удостоєно орденом третього ступеню за бойові заслуги перед вітчизною посмертно. Тетяна Бежанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. Напередодні Дня Незалежності в Білгород-Дністровському родинам ветеранів військової служби та військовослужбовцям місцевого гарнізону вручили ордери у 24-квартирному будинку. На урочистому заході була присутня заступник директора Департаменту капітального будівництва Міністерства оборони України Лариса Храмченко. Рішенням міністра оборони України 12 квартир у цьому ж будинку будуть виділені у фонд службового житла. Решту передадуть під постійне житло. 4 помешкання планується зарезервувати для родин військовослужбовців, які загинули в ході антитерористичної операції.
Ловись, рибко, велика й маленька. У Білгород-Дністровському з нагоди святкування 23-ї річниці Дня Незалежності відбулися змагання на кращого рибалку. І дорослі, і діти не полінувалися з самого ранку з вудками у руках відстояти своє право на першість у змаганнях. Наша знімальна група теж побувала на риболовлі. Деталі у наступному сюжеті.
А победа над самим собой, над хорошим настроением, над...
Ольга Іванівна – справжня рибачка. Ще в дитинстві почала захоплюватися риболовлею, а з виходом на пенсію у неї з'явилося більше часу на таке хобі.
Сейчас, когда вышла на пенсию, у меня есть возможность <laughs> сходить на лиман с внучкой, тем более, когда она подросла, и заняться приятнейшим занятием рыбной ловля.
Жінка вважає, що в житті все варто робити із задоволенням, гарним настроєм та бажанням. Такої ж думки її онука Олександра, яка перейняла хобі бабусі. І на змаганнях, що проходили на березі Дністровського лиману, спіймала чималого коропа. Показати свою майстерність в цей день та не полінувалися прокинутися вдосвіта не лише дорослі чоловіки, а й діти та жінки. Приватні підприємці міста допомогли в організації змагань.
Белгород-Днестровский центр физического здоровья населения уже второй год подряд проводит соревнования по спортивной рыбалке. Данное соревнование мы присвячиваем Дню незалежности Украины.
Свіже повітря, бурхливі води Дністровського лиману сприяли атмосфері перемог та хорошому настрою. А відтак кожен учасник змагань намагався перемогти.
Победа, наверное, <laughs> вы знаете, наверное, да, опять-таки не в количестве рыбы, а победа над самим собой, над хорошим настроением, над этим позитивным, ну, не победа, а вот именно победа над собой, встать утром рано, вот, а так хочется полежать лишний раз, расслабиться, в воскресенье же, не-не-не, надо вставать и идти за этой победой для своего здоровья, для своего самочувствия, для своей вот самоуверенности, что ли, самореализации.
Ольга Іванівна рекомендує кожному акерманцю знаходити вільний час на те, аби усамітнитися на природі та отримати заряд бодрості і хорошого настрою. Тим паче, що риболовля – заняття доступне кожному. Тетяна Бажанар, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ. У Білгород-Дністровському всі вихідні були присвячені державним святам. 23 серпня урочисто відзначили День прапора, а 24-го, в День Незалежності України, в центрі міста провели святковий концерт та ярмарок. Подробиці дивіться в сюжеті Ангеліни Савенкової.
В 23-й раз День независимости Украины отметили в Белгород-Днестровском. Официальные мероприятия проходили по всему городу, но наиболее людно было в центре. На площадке перед торговым центром «Стенол» выступали местные коллективы. Горожане и туристы с удовольствием приветствовали артистов, а иногда даже подпевали.
Святом, здоров'я, щастя і дай Бог, щоб не було війни. Але все-таки, оскільки така ситуація в нас зараз, ми почнемо з такої патріотичної пісні. «Ей, у лузі червона калина».
У лузі червона
Тут же для детворы провели акцию под названием «Символ Украины руками детей». Малыши из желтых и голубых бумажных цветков сложили украинский флаг. Придумали и организовали развлечения сотрудники отдела по делам семьи, детей и молодежи горисполкома.
И каждый ребенок имел возможность приложить частичку себя вот как бы в этот праздник. Но если вы видели, то детям было очень интересно. У нас было три активиста, которые просто решили сами все сделать. Эту акцию мы придумали впервые. Нам понравилось, думаю, что такие же акции будем проводить и далее.
А неподалеку развернулась ярмарка. 18 торговых точек от местных предпринимателей и от производителей соседних районов. Пришел посмотреть, как идут дела, и один из организаторов ярмарки.
Приглашали порядка 52 представителей. Но учитывая конец сезона на Затоке и ситуацию, которая в городе, ну, так оно получилось. Тем не менее, мы нормально организовали. Я вижу, что людям это нравится. Концерт, соответственно. Поэтому будем так считать, что мы проводим это первую ярмарку, как Аккерман Туринвест. Поэтому, ну, есть наработки, будем стараться лучше.
Ассортимент небольшой, но все это хорошо знакомо. Шапские вина, школьная канцелярия, мясные и молочные изделия, выпечка. Наталья из Белгород-Днестровского района привезла свой мед.
Нас кожного року запрошують на ярмарку сільхозпродукції. Ми производимо мед. Зараз у нас мед двох сортів: майський, рапс. Він самий перший, його ми збирали в маю місяці. І разнотрав'я. Тут шалфей, донік, чистець. Пасіка стояла в полі, мед натуральний. Кращого й бути не може.
В этом году праздник имел особый оттенок. Пришло больше людей с национальной символикой и в украинских костюмах. И почти каждый в 23-летний день рождения страны желал ей мира и спокойствия.
Ну, поздравляю нашу страну с праздником, Днем Независимости. Желаю, чтобы у нас все было в стране прекрасно. И главное, чтобы не было войны.
Поздравляю всех с праздником, с Днем Независимости, с Днем государственного флага. Желаю мира, добра, хороших друзей, верных товарищей и всего самого-самого наилучшего.
Я бы хотел бы поздравить всех аккерманцев, всех жителей Украины с этим праздником, с праздником незалежности. Ну и хотелось бы, ну, пожелать, чтобы все, кто живет в этой стране, ну, чтобы немножко легче стало жить.
Дорогие аккерманцы, всех с праздником, с Днем Независимости, мира всем и добра.
Да, мира, блага, чтобы не было войны в стране.
Вот. Всем всего хорошего. Мы верим, что Украина все-таки возродится обратно и будет все у нас хорошо.
Оці два дні таких, знаєте, поряд ідуть. І душа, знаєте, радіє за нашу Україну. Звичайно, що зараз у нас нелегкий час, але я думаю, що ми разом згуртуємося і все зробимо для того, щоб наша ненька Україна була єдиною країною.
Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
На стадіоні «Львів-Арена» відбувся концерт легендарного українського гурту «Океан Ельзи». Під час виступу понад 40 тисяч людей заспівали гімн України разом із лідером гурту Святославом Вакарчуком, передає телевізійна служба новин. Ось такими насиченими були минулі вихідні. Ще раз вітаю вас зі святами. А на сьогодні це були всі новини. Побачимося з вами вже наступного дня о 18-й годині на телеканалі Бессарабія ТВ. На все добре і хай щастить!